Що робити, якщо взяв колись кредит в мікрозаймі, швидко гроші, і вони подали в суд, є ухвала. Ну, якщо є ухвала суду, то це лише про прийняття позову до розгляду. Як ми працюємо по клієнтам? Вони нам пишуть в Telegram чи Viber чат, скидають свої дані, ми з ними укладаємо договір, він підписується смс, тобто приїздити до нас на офіс, там витрачати свій час не треба. Ми уклали договір, ознайомилися з матеріалами справи. Зараз 90% справ доступні в електронному суді, і відповідно адвокату не треба їхати там до суду, чекати там в архіві, поки цю справу видадуть. Моментально ми можемо ознайомитися з матеріалами справи. Якщо ми розуміємо, що по цій справі суму боргу можна зменшити, і це буде вигідно клієнту, наприклад, там адвокату клієнт заплатить там 5 тисяч гривень, а зекономить 50 тисяч гривень, то, звісно, клієнти на це йдуть. І коли так співпадає, то ми далі вже укладаємо договір на повний супровід справи, пишемо відзив, за необхідності зустрічну позовну заяву, витребовуємо документи і через суд вам зменшуємо суму боргу.